Вітаємо вас на каналі Аудіолюб.
Володимир Рутківський, "Джури козака Швайки". Частина друга. На козацьких островах. Розділ 27. Хто ж вивідник? На галяві лежали сакви з хутром, та краще б їх ніколи не бачити. Спочатку дід зрадів неймовірно. Оце вперше він притиснувся обличчям до Демкових грудей і зросив йому сорочку своїми сльозами. Демко взагалі не бачив, щоб дід плакав. "Ну що ви, діду?" – бубонів Демко і сам змахував щасливу сльозу. Зрештою дід Кіпчик відірвався від онука. Зміряв поглядом усю його постать, сердито кашлянув. "Знайшовся", – сказав він. "Що ж, підемо додому". Демко завагався. "Я, діду, не можу зараз". "Це ж чому?" "Мушу зачекати на одну людину. Я йому слово дав і хутро його везу". "Яке ще хутро?" – здивувався дід Кіпчик. "Он там, біля поваленої вільхи, і коні там". І вони втрьох подалися туди. Щасливі Демко та його дід і насуплений дід Кудьма. Демковій спині чомусь було холодно від його пильного погляду. Дід Кіпчик невизначено гмукнув, побачивши коні, тоді поторсав сакви і запитав: "А це що?" "Та хутро ж", – пояснив Демко. "Тут і видряче, і боброве, і куняче. Знаєте, діду, тут і моя частка є. Відкуплюся нею від пана Кобильського і повернуся до Воронівки або піду козакувати до Байлема". Дід Кіпчик дивився на пузаті сакви і думав про щось своє. Нарешті запитав: Не розумію, чому ти мусиш відкуплятися від Кобильського. Хіба ти не втік з татарського полону?" "Втік, діду, але Тишкевич каже, буцімто пан Кобильський не знав, що я втік, і послав за мене викуп. А Тишкевич каже, що викуп треба відробляти". "Хто цей Тишкевич?" – запитав дід Кіпчик. "Чи не родич часом тому Тишкевичу, що погнав тебе до канівців?" "Ні, діду, він не родич, він той самий Тишкевич і є". Темна людина, несподівано втрутився в розмову дід Кудьма, багато гріхів на його совісті. "Ви про Тишкевича?" – звернувся до діда Кудьми Демко. "Ні, він не завжди злий. Навпаки, він до татарів викуп возив. За мене і за інших, а ще коня мені купив, аби легше було вибиратися зі степу, і каже, що хутром поділиться".
З кожним онуковим словом в очах діда Кіпчика спалахувало все більше занепокоєння. Ні, щось тут не так, сказав він. На наших панів це не схоже. Бути не може, аби вони згодились на викуп. Ану, Демку, розказуй все спочатку. Коли Демко закінчив свою розповідь, на діда Кіпчика було боляче глянути. Обличчя йому посіріло ще більше. Він ледве тримався на ногах. Здається, мій онук злигався з розбійником, звернувся він до Кудьми. Так воно і є, підтвердив Кудьма. Діду, зойкнув дурна сила, ну що ви таке кажете, він же з шляхетних. Проте дід Кіпчик ніби й не чув онукового зойку. А хто злигався з розбійником, сам розбійник, вів далі він. Тать. І я, виходить, діду цього татя. Діду, та як же? Хіба ж я знав? Лиш тепер дурна сила почав здогадуватися, в чому річ. Тишкевич був не тим, за кого себе видавав. Казав, що їздив до Іслам-бека за викупом, а насправді займався грабіжництвом. А може, навіть убивав. Діду, що ж тепер робити? Запитав він. З тобою все ясно, відказав дід Кіпчик. З тобою вчинять, як і з розбійником. А от як бути мені, як тепер людям в очі дивитися? Цитьте, раптом озвався сивобородий Кудьма. Він до чогось прислухався. Сонце вже сідало за пагорб. Верхів'я дерев ще відсвічувало золотим та зеленим, а внизу вже зароджувалися сутінки. Із тих сутінків долинав стукіт копит. Тишкевич повертається, здогадався Демко. Гнів переповнював його. От зараз він скине цього негідника з коня, схопить за горлянку і буде трусити доти, доки він зізнається всьому, що накоїв. У темряві почали вимальовуватися постаті двох вершників. Передній був високий, а задній наполовину нижчий і чомусь двоголовий. Свят, свят! Вигупилося у діда Кіпчика. І лише тоді, коли вершники під'їхали трохи ближче, вдалося роздивитися, що то двійко хлопців сиділи на одному коні. Поруч з високом біг якийсь звір, схожий на вовка. Дід Кудьма виступив наперед. Швайка прибув, полегшено зітхнув він, і Барвінок з ним. Вовк виснув тоненьким, мов у цуценята, голосом і кинувся на груди Кудьмі. Швайка, посміхаючись, зіскочив з коня. Здорові були У ту ж мить дурну силу немов підкинуло в повітря. Він схопив Швайку за горлянку і повалив на землю. Ага, впіймався, діду, ось він. Барвінок рвонув було на допомогу хазяїнові, проте владний оклик діда Кудьми спинив його. А Швайка відчайдушно борсався під нападником. Проте не було зараз у світі такої сили, яка допомогла б йому вивернутися з-під Демка. Я його знаю, діду, переможно гукав дурна сила. Це татарський вивідник. Це все з-за нього.
Хлопці отетеріло витріщилися на Демка. Дід Кіпчик теж завмер з роззявленим ротом. Від здивування він навіть костура випустив з рук. Лише сивобородий Кудьма нічому не дивувався. Здається, йому було відомо все наперед. Першим отямився Грицик. Він спурхнув з коня і вчепився в Демкове волосся. «Відпусти!» – закричав Грицик. «Пилип не вивідник, це ти вивідник зі своїм Тишкевичем». «Га?» – перепитав Демко і повернувся до хлопця. Його обличчя набуло пришелепкуватого виразу. «Не вивідник? А мені ж казали…» Швайка скористався з нагоди і так стусонув дурну силу коліном у живіт, що той зі стогоном відкотився убік. А Швайкова шабля ніби сама собою злетіла в повітря. «Зачекай!» – зупинив Швайку Кудьма. «Ще встигнеш». «Встигну?» – люто перепитав Швайка. «Через такого ось усе Придніпров'я шумить, нібито я запродався татарві. Звідкиля ти це взяв?» – звернувся він до Демка. «Тишкевич сказав», – ледь чутно прожебонів дурна сила. Йому знову спало на думку, що він вчинив щось не те. Якусь мить Швайка пильно придивлявся до дурної сили, тоді скреготнув зубами і вклав шаблю в піхву. І тут пролунав хлоп'ячий сміх. То сміявся Грицик. «Демку, та то ж Тишкевич тебе піддурив, як маленького хлопчика», – сказав він. «Це ж Тишкевич вивідник, а не Швайка. Ми сиділи у схованці і чули все, що той сказав цьому, як його, Ісламбекові», – підказав Швайка і відійшов убік. Він не міг навіть дивитися на зніченого Демка. Запала довга мовчанка. «Краще б ти зарубав його, Пилипе», – нарешті обізвався дід Кіпчик. «І мене разом з ним». «Бруднити об такого дурня святу шаблю?» – зневажливо відказав Швайка. «А до вас, діду, я не маю нічого. Ви ж не винні, що воно дурне від народження». Дурна сила все ще сидів на землі і з благанням дивився на діда Кіпчика. Здавалося, його не так страшило те, що він злигався з Тишкевичем. Не Швайкова шабля, а зіщулена нещасна дідова постать. «Діду, ну чого ви так на мене дивитесь?» – зажалібно канючив він. «Ну так воно вийшло, винен я, ну робіть зі мною, що хочете, тільки не будьте такі». А й справді, втрутився Швайка. Злість минула, і тепер йому навіть стало смішно, як допіру Грицикові. А й справді, що ж тут такого? Ну, обдурив його той пройдисвіт, дарма що в пани пнеться. То що, життя за це позбавляти? Коли б ви мене, діду, запитали, що з ним робити, я сказав би, обламати об нього десяток лозин, та й по тому, може, порозумнішає.
Та вже ламав, зізнався дід Кіпчик, і не тільки лозу. Не допомагає. То давайте я візьмуся за нього, зголосився Швайка. Він підійшов до кущів верболозу, шаблею скосив кілька лозин і повернувся до гурту. Ану, скидай штани, звелів він дурній силі. Тонко цвьохала в повітрі замашна лозина. При кожному ударі дурна сила здригався, але мовчав. Мабуть, загартований уже був. А Швайка розмірено працював лозиною і промовляв: «Ось тобі, дурню, за те, що соромиш діда свого, а оце за те, що ославив мене, а оце, щоб Тишкевича менше слухав». І ніхто не завважив, як стала сторч Барвінкові вуха. Ніхто не почув за посвистом лози, як він тихо загарчав. І лише ледь помітний порух руки діда Кудьми заспокоїв вовка. Нарешті Швайка відкинув убік останню пошматовану лозину і сказав: «А тепер, діду, забирайте свою радість та й по всьому. І давайте домовимося, ніхто нічого й не чув, і не бачив. Правда ж, хлопці?» – звернувся він до Санька з Грициком. «Я не бачив», – сказав Санько. «Мене тут узагалі не було», – запевнив Швайку Грицик. «От і добре», – сказав Швайка. «А ви, діду, беріть свого онука і розійдемось». Дурна сила, кривлячись на кожному кроці, рушив за дідом Кіпчиком. «А хутро?» – зненацька обізвався дід Кудьма, – як з ним бути? Усі втупилися в сакви з хутром. Швайка витрусив сакви, легенько доторкнувся рукою до лискучої шерсті. «Гарне хутро», – похвалив він, – «це ж чиє?» «Найменша в'язка – то сороки», – похмуро пояснив дурна сила. «Найбільша в'язка грекова, оця янька верховодки, а ця очеретянки». Нема вже ні верховодки, ні сороки з очеретянкою, похмуро зауважив Швайка. Порубав їх Тишкевич, як останній боягуз по спині шаблею. Один лише грек дивом урятувався. От попадеться мені той Тишкевич, скрипнув зубами Демко. Мовчи вже, скривився дід Кіпчик. От же ж лихо, то ж не просто хутро, то чиясь надія на краще життя. Це ж матір чи сестру з неволі хтось викупити хотів, а воно он як вийшло. Що ж робити, Кудьмо? Хутро твій онук привіз, не одразу обізвався дід Кудьма. Так що роби, як велить твоя совість. Совість, кажеш, зітхнув дід Кіпчик. Совість. Вона велить хутро повернути туди, де його взято, а там уже вирішать, що з ним робити. Збирайся, велів він онукові. Дурна сила, ледве перебираючи непокірними ногами, почав прив'язувати сакви до сідла. Усі мовчки за цим спостерігали.
Не варто йому повертатися у плавні, несподівано сказав Швайка. За крадіжку там карають смертю. Закон такий. Знаю, відказав дід Кібчик, але як буде, так і буде. Та й не сам він їхатиме. Я теж з ним. Що йому випаде, та й мені. Добре чиниш, схвалив дід Кудьма. Тоді, діду, вислухайте мене уважно, сказав Швайка. Спочатку зазирніть до Вирвизуба. Він у них там головний ватаг. Розкажіть йому все, як було, може, якусь допомогу надасть, а заодно, коли не важко, і цих коней передасте, бо вони його. І ще скажіть, що я дуже прошу за онука вашого. Передам, запевнив його дід Кібчик. Спасибі тобі, Пилипку, за серце незлостиве. Спасибі і тобі, старий друже, вклонився він дідові Кудьми. І прощай, бо більше, мабуть, уже не побачимось. Значить, до Воронівки уже не повернешся? Чи то запитав, чи то зробив висновок дід Кудьма. Нема мені більше чого там робити. І не навчений я у Сірка очі позичати. Він поволі підійшов до коней, сів на одного з них і подався вузькою зарослою дорогою, що вела до Сули, а там і далі. Може, аж до самого Чорного моря і турецьких берегів. Демко поправив сакви, підібрав палицю і подався, не озираючись, слідом. Стукіт копит довго ще відлунював у нічній тиші, але незабаром і він розчинився у шорсткому шумовинні очеретів. Розділ 28. Ворожбит Грицик. По темнаво-синьому небесному шляху повільно котилася золотава таріль місяця. Вона досягла найвищого місця і почала роздумувати, куди котитися далі, чи то вперед, чи, може, повернутися назад. Врешті вирішила, що котитися вперед куди цікавіше. Швайка лежав під пагорбом на животі і через очеретину пив воду з криниці. Пив і аж стогнав від задоволення. Ніде такої води нема, приказував він. Де тільки не був, а такої ще не зустрічав. І знову припадав до очеретини. Санько з Грициком лише очі витріщали на нього. Вони ще не бачили, щоб людина стільки пила. Дід Кудьма обіперся на розгалуження двох гілок і наслухав тишу. Біля його ніг сидів барвінок. Здавалося, ніби у світі все вимерло. Залишилися вони та ще якісь звірі, що нечутно перебігали навколо галявини від куща до куща. Вони виказували себе лише випадковими зблисками очей. Санько чомусь був переконаний, що то вовки. Але не ті дикі, що безжальні до всього живого, а якісь інші, може, навіть такі, як барвінок. Недарма ж він час від часу позирав у той бік і приязно постукував хвостом по землі.
Врешті Швайка напився і звівся на ноги. "Як там, діду, мій вітрик?" – запитав він. "З ним усе гаразд, – відказав дід Кудьма. "Завтра зустрінетесь". "Ото добре, бо вже, признатися, скучив за ним". Дід Кудьма недовірливо похитав головою. "А може, совість заїла, га? Бо ж послав бідну тварину бозна звідки". Швайка, мов хлопчисько, винувато шморгнув носом. Іншого виходу, діду, не було. Інакше схопили б і мене, і хлопців. Нарешті й про них згадав, зауважив дід і уважно поглянув на друзів. Цей вищенький, чи не той, що розкрив вовкулацьке гніздо на твоєму, Пилипе, дворищі? Грицик відчув, як у нього запалало вухо, а Швайка весело засміявся. Він, діду, гарний хлопчина, а це Санько. Еге ж, Мокрина синок. То що ж це ви, хлопці, так розлютили пана Кобильського? Хлопці мовчали. Що казати цьому сивобородому дідові? Він, мабуть, і так усе знає. А вже про те, що не самі сюди дісталися, а Швайка їх привіз, знає і поготів. То в дорослих звичка така запитувати, а насправді їм усе відомо наперед. Тут, діду, така справа, втрутився Швайка. Ото зустрів я цих хлопців у степу на свою голову, і що далі з ними робити, не знаю. У Воронівку повертатися їм не можна. А шкода хлопців, гарні козаки виростуть з них. Побачимо, відказав дід Кудьма. Вчувалося, що він ледь тамує посмішку. І взагалі, цей загадковий дід, якому навіть вовки підкорялися, насправді був зовсім не такий страшний, як гадалося в степу. Відчуваю, Пилипе, що ти щось уже надумав, сказав він трохи згодом. А тож, розумієте, Грицик, ну, такий же сирота, як і я. Тож нехай, гадаю, буде мені за брата. За чуру, уточнив дід Кудьма. Що? Не зрозумів Швайка. За чуру, повторив дід, або їх ще джурами зовуть. Зброю чистять, за конем доглядають. А їх за це вчать козацької справи. Швайка ляснув себе по лобі. А й справді, чого ж це я сам не докумекав? Це навіть краще, ніж брат. Він погладив скуйовджену Грицикову голову. А от з Саньком... Заради нього я до вас, діду, і приїхав. Він радше вашим джурою міг би бути. Старий зміряв Санька уважним поглядом, і від того погляду хлопця ніби кинуло в крижану воду. І ще йому здалося, наче в ньому поселився хтось інший. І перед тим іншим Санько був беззахисний, наче пташенятко на долоні. Спочатку Санько сполошився, тоді чомусь закортіло дізнатися, який у того поселенця вигляд. Але дізнатися Санько так і не встиг, бо той щез, як у тумані. Ого, сказав дід Кудьма, аж дивно, як я змусив тебе заснути на згарищі.
А ви й не примушували, сказав Швайка. Він і без цього заснув. Його тітка Мокрина вкладає спати разом з курми. Тепер зрозуміло, посміхнувся дід Кудьма. Вибач, Саньку, і ти, Грицику, але я вас ще трішки перевірю. Ану, заплющіть очі і розслабтеся, як ото в сон поринаєте. Ще розслабтеся, ще. Тепер подумки роззирніться. Ну, що вас найбільше схвилювало? Санько побачив перед собою витоптану кіньми місцину. Та місцина була неподалік, схожа по дорозі від Сули до Воронівки. І до цієї місцини під'їздив якийсь вершник. Санько впізнав у ньому Тишкевича. А Грицикові давно хотілося їсти. Він уже давно збирався нагадати про це Швайці, та все не насмілювався при ворожбитові. І все ж навіть дивне завдання старого не змусило Грицика забути про шмат м'яса, що лежав на споді швайчиної торби. Розплющіть очі, звелів дід Кудьма. А тепер розповідайте, що вам вдалося побачити. Я Тишкевича побачив, відказав Санько, біля закруту до Воронівки. Дід випростався і якусь мить дивився на Санька таким дивним поглядом, що тому знову стало моторошно. Потому сказав Швайці: «Спасибі за хлопця, Пилипку». Ну, а ти що побачив? Звернувся він до Грицика. Я бачив шматок м'яса, відказав Грицик, не задумуючись. Він лежить у Пилиповій торбині на споді. Швайка лапнув торбину і здивовано зойкнув. Та ти що, теж ворожбит? Ні, я просто бачив, як ти його туди поклав. Швайка від реготу захитався, як билинка на вітрі. Ну, Грицику, ну, чародій, а я було вже таке подумав. Тихіше, зупинив його дід Кудьма. І він, і Барвінок ніби прислухалися до чогось. Чужі вуха є не тільки в степу. Та хто тут може бути, діду, усе ще сміючись, заперечив Швайка. Отак роззяви й гинуть, зітхнув дід Кудьма. Затим він щось шепнув Барвінкові, і той безшелесно щез у кущах. Куди це ви його послали? Здивувався Швайка. Дід Кудьма застережливо підняв руку. За якусь хвилину до них долинув швидкий цокіт кінських копит. Стукіт віддалявся у бік Воронівки. Швайка миттю схопився на ноги і вихопив шаблю. Хто б це міг бути? Запитав він. Тобі Санько про це вже сказав, пояснив дід Кудьма. Швайка вражено застиг. Що? Це був Тишкевич? І ви, діду, мовчали? А коли би сказав, ти що, доженеш його пішим? При цих словах Швайка трохи охолов. Ну, гаразд, сказав він, та я все одно знайду його. Хоч на краю землі, нам разом на світі не жити. Дід Кудьма в задумі погладив бороду.
Встигнеш ще з козами на торг. І запам'ятай одне: шукай його де завгодно, але тут, щоб з нього жодна волосина не впала. Пилип хотів було щось заперечити, проте дід Кудьма зупинив його. Сказав: він челядник пана Кобильського, а той за своїх челядників половину Воронівки зведе зі світу. Навіщо ж людям страдати через це, га? Тоді я подамся до пана Кобильського і все розкажу йому про того запроданця. Стривай, стривай! А хто бачив, як він запродався? Я бачив, і хлопці. Еге ж, ми бачили, втрутився Грицик у розмову дорослих. Хе-хе, стомлено сказав дід Кудьма. Нічого ви не розумієте. Для пана Кобильського Тишкевич набагато важливіший, ніж усі ми разом узяті. Не буде він ставати на плюс з татарами. Навпаки, він сам напроти у злуку з ними увійти, а Тишкевич у цій справі його права рука. Тоді я подамся до переяславського старости, не здавався Швайка. Податися, звісно, можна, згодився дід Кудьма, але ворон воронові навряд чи видзюбає око. А от ти можеш накласти головою. Швайка довго мовчав. Страшні речі ви розказуєте, діду, нарешті подав він голос. Де ж тоді правда на світі? Кому вірити? Собі, відказав дід Кудьма. Ніхто тебе не оборонить від тої сарани. Сам маєш боротися зі своїм товариством. Ну, годі про це. Бачу, хлопці ледь тримаються на ногах. А щодо цього вовкулацького гнізда. Тут Грицикові здалося, ніби дід Кудьма посміхнувся. Вам ще йти та йти. Взяв би я вас до себе, та в такий час навіть сам боюся ходити по цих шелюгах. І все ж якось воно не так виходить, в задумі промовив Швайка. От ви, діду, заборонили мені полювати під Воронівкою на Тишкевича, а самі наслали на нього вовків. Що ви на це? А вовки є вовки, що з них візьмеш, відказав дід Кудьма. Люди за їхні дії не відповідають, а от за твої ще й як будуть відповідати. Він хитнув головою і за кілька кроків, як обережний звір, зник у очеретах, що оточували трясовину. За хвилю до хлопців долинув. Завтра я вас сам розшукаю. Коли хлопці зі Швайкою дісталися до руїн під Воронівкою, у селі вже співали півні. Санькові здалося, начебто поміж них чути й голос їхнього рудого. А мама спить собі і не знає, що я зовсім поруч, подумав Санько. От би подивитися, як вона там. Проте не можна було йому зараз до Воронівки. І нема на те ради. Дід Кудьма заборонив їм навіть носа туди показувати.
Вовки Тишкевича не наздогнали. Вони не вміли лазити по деревах. А перед тим було от що. На тому місці, де на Тишкевича мав чекати Дурна Сила, нікого не було. Проте численні сліди кінських копит свідчили, що тут хтось був і тривалий час. Може, Дурна Сила перебрався в інше місце і зараз ховається десь неподалік? Тишкевич заходився кружляти навколо місцини, де мав бути Демко. Хоча щось нашіптувало йому, що хутра, здобуті розбійництвом у плавнях, уже втрачені для нього і краще повернутися до Канівців. І вже тоді, залагодивши справи з паном Кобильськом, можна спокійно зайнятися пошуками Демка. Напевно, цей дурний гець подався до свого діда, сердито міркував Тишкевич. Ну ж я йому. Зненацька легкий вітерець доніс до нього відгомін приглушеної розмови. Вона долинала звідтіля, де трясовина впритул підходила до крутого пагорба. Тишкевич завмер, якусь мить розмірковував, тоді торкнув повід, і кінь неохоче рушив у той бік. На краю галявини кінь зупинився і злякано форкнув. І тоді Тишкевич побачив, як з приболотних кущів випірнуло і подалося йому назустріч кілька легких тіней. Вовки, промайнула думка, чого це раптом, адже вони нападають здебільшого взимку. Проте дивуватися не було часу. Кінь затремтів, став дибки і поніс розгубленого вершника лісовою дорогою, що вела до Воронівки. Тишкевич раз по раз озирався, вовки швидко наздоганяли його. Попереду мчав вовк завбільшки з теля. Тишкевич хапливо випустив у нього кілька стріл та, вочевидь, не вцілив. Тільки того й домігся, що переслідувачі звернули з дороги і, схоже, почали обганяти вершника кущами. Тоді Тишкевич зробив єдине, на що був спроможний. Він з усіх сил смикнув за повід і, коли кінь загарцював на місці, став на сідло і дотягся руками до найближчої гілки. За якусь мить Тишкевич уже сидів на дереві. А ще через мить вовки накинулися на коня. Кінь дико ржав, шалено гарцював копитами, проте вовки були набагато меткіші. Врешті з конем було покінчено, і з землі до Тишкевича долинув хрускіт кісток. Лише величезний вовк не брав участі у розправі. Він сидів неподалік від дерева, на яке вибрався втікач, і не зводив з нього очей. Аж перед світанком вовчий виводок безшелесно розтанув у тумані. Проте Тишкевич присилував себе злізти з дерева лише тоді, коли сонячне проміння затанцювало на росяному листі.